Я здохну. Я
Матвійчику, розвертайся назад, сину. А Вікуха листочки збирає, да, донь?
Червоні, фіолетові.
Всім добрий ранок. Ми тут у моїх батьків і хочу вам показати мамину кракозяброчку. Дуже цікавий екземплярчик, це орхідейка. Купувала я їй її в Ашані. І зверніть увагу, ось це у нас квітонос дав діточку, бачите? Ось яке коріння у діточки. Ну от. Один, другий корінчик, третій. Ця діточка зразу процвіла ось із точки росту. Дивіться, що вона робить. І вона дає ще два цвітоноси. Це просто треш. А ось тут вчора, ой, у нас така. Вчора, розглядаючи, доглядаючи за маминими квітами, я ось так. Що ми бачимо? Ми бачимо ще одного малючка. Квітоноска. Це моє жіноче чоловіче щастя. Мамі один віддала. Ось красунечка. Ось тут намагається доцвітати. Не доцвітати, а дорощувати буде, вже відцвіла. Ось ця красуня гарно себе почуває. І ось це, це теж дитинка, том це дитинка. Теж вже відцвітає. Готуватись потрібно до... А, ось іще бруньку пробуджує. Я зараз вам покажу. Так що, такий мамин квітничок. Але ця красуня туди, вона мене дивує.
О, приїхали мої грибнички. Доня з татом приїхали з грибочків, їздили. Мої грибники приїхали з грибів. Їхній улов. Ой, відеречко. Тато з донею з'їздили на полювання. Скільки знайшла?
Ми тільки чотири.
Класно.
Що це мало?
Ну нічого, для початку добре.
Але краснюки чого не рахуєш?
Ну що, два краснюки і од-
Поскидаєш мамі відео.
Я мама вже бачила.
один було чотири з половиною, чотири з половиною гриба буде поломаний.
Ну, то що це класно. Зато відео класні не знімали.
Тато теж?
У Вікуськи є свій канал.
Один білий.
Тато теж і білого, і, чи- і краснюка роздушили.
У мене один білий і два краснючки, і все.
Я тобі зараз дам дрина. Вбиваю.
Тобто три краснючки.
Ось такий уловчик. Надихала свіжим повітрям.
Угу.
А бабулю де загубили? А це мамині, мамин улов.
Тільки всі чотири. Бабусін.
Бабусі. Ну, моєї мами, вашої бабусі. Клас. Люблю дивитися на них, але не люблю збирати.
М.
Натомився?
М.
Миш?
Мгм.
Да?
Ну, тільки чотири маленькі.
Капець.
Такі.
Зато не гралася свіжим повітрям, надихалась. Відео не знімала класних. Там одне вчорашнє твоє вже сто тридцять дев'ять чи сто п'ятдесят дев'ять переглядів набрало.
Три.
Чи сто тридцять дев'ять, чи сто п'ятдесят дев'ять.
А де ти побачила?
Ну, я заходила, дивилася в тебе.
А, а, а покажи. Покажи.
Ну, бери свій телефон.